Доброго здоров'ячка! Сьогодні наша тема камінчики в нирках. Звідки вони виникають і що робити, щоб їх не було. Або якщо й були, то що треба їсти і пити для того, ну хоча б давайте почнемо з рідини, бо тому що багато про їжу ми не будемо говорити. А от насчет того, що перші камінчики виникають від солодкої води, від будь-якої рідини, якщо людина не п'є водичку. І тому номер один. Якщо хочете, щоб у вас камінчиків не було, просто не було у ваших нирках, бо тому що з роками у жінок в п'ять разів більше цих камінчиків у нирках, чим чоловіків. Ну ясно, і друге, це спосіб життя, який ми ведемо, що нерухливий, малорухливий спосіб, і руху нема. Але в першу чергу це газовані напої, солодкі напої, всі енергетики дають в майбутньому. Спочатку відкладається пісочок, а потім формується, формується камінчик. І це дуже погано. І це дуже погано, що це так є. Ясно, що білкова їжа теж руйнує деякі компоненти нирок, і воно, коли багато є оцього азотистого, то воно теж це дає. І тому я рекомендую, сформуйте звичку пити водичку. Ну треба, є норма, є норма. тридцять мілілітрів на один кілограм. Це норма стільки. Це говорить організація, Всесвітня організація охорони здоров'я. Це говорить вся професура, це лікарі говорять. Вони кажуть, де ви взяли? От скільки можна, стільки я й вип'ю. Організм мені сам підказує. Та ні, організм уже не може, бо у вас вже виробилися звички. От діти, от в них ще не виробилися ті звички, і вони більше п'ють воду. А з роками у нас звичка є, бо батьки що дають дітям солодку? На солодку водичку, на тобі щось компотик, на тобі узварчик. І все солодке, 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 шановні. А в першу чергу людина на шістдесят п'ять відсотків то з води, і не простої води, а ще живої води. Тому я рекомендую, якщо є така можливість, краще просту воду переводьте у живу, пере... ну, як його зробити? Це дуже просто. Якщо ви придбаєте чудо-термос, іонізатор-генератор водневої води, і ви туди наливаєте чисту, просту, нормальну водичку, ту, яку ви п'єте, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин маєте вже живу водичку. Чим відрізняється проста вода чи від живої води? Проста вода має знак плюс, тобто у нас позитивом іде. А це ненормально, тому що в нашому організмі вся вода, всі рідини, вони мають знак мінус. Тобто від мінус сімдесят до мінус двісті мілівольт. І я рекомендую пийте водичку, краще живу. Вона насичує, чуєте, у кожній краплі води міститься електронів, щоб ви зрозуміли, в десять-вісімнадцять степенів. Ви уявляєте, скільки це трильйонів електронів, які потрібні кожній клітиночці. Бо тому що коли ці електрони попадають, особливо молекулярний водень, а всі кажуть, слухайте, почекайте, почекайте, що це ви таке говорите? Який молекулярний водень? Та молекула води якраз і складається з водню і з кисню. аш два о. Шановні, аш два о – це само собою молекула води, а між цими молекулами води утворюється ще молекулярний водень, який не приєднаний, який не від'єднаний, він сам утворюється, він там вільно. І на один молекул оцих е, крапель водички, молекул води, один, одна молекула буває водню. І от коли взяти, порахувати, скільки цих молекул води є в одній краплі, ви чуєте, в десять в двадцять четвертій степені. Оце стільки є молекул води. І в ній міститься в десять в вісімнадцятій степень молекул водню. І оцей водень – це сама менша, можна сказати, молекула в всесвіті. І вона проникає всі, будь-яку тканину, будь-яку клітину нашого організму. А людина складається на сорок трильйонів цих клітин. І оці сорок трильйонів клітин отримують молекулярний водень. І що саме цікаво, <clears throat> прибирають вільний, можна сказати, вільні радикали. А оці вільні радикали, коли їх багато утворюється, от тоді вони запускають процес старіння, і організм починає старіти. Оце дуже погано. І тому, але дехто скаже, ну та ви оці термоса, які ви нам показуєте, розказуєте, але там отой стержень не тримається, як його чистити, чи його треба чистити. Деколи люди забувають, купують такий термос, а він чим цікавий цей ноу-хау? У нас є професор Олег Покотило, який це ноу-хау придумав, який запатентував на десять років. І от хто, я, наприклад, ним користуюся цим термосом, десь уже п'ять років п'ю водичку. Хочу сказати, що водичку і хочеться пити, бо тому що вона тому і є. І норма води, я ще раз хочу сказати, ранком встав, і це скляночка води, зразу двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів випив себе. Потім через годинку, коли зарядочку зробив, знову випив. І потім за півгодинки до сніданку ти вже пів літра, ти вже наситив свій організм водичкою. Бо тому що зранку треба запустити механізм, травну систему, спочатку омити, потім кожну клітинку, яка за ніч спустошилася, треба водичку додати, оцю вільної води, якої не вистачає, десь так п'ятнадцять відсотків, це в нас вільна вода, це якраз та, яка переміщається з клітинки в міжклітинну рідину, а з міжклітинної рідини в кров, а з крові вона виходить, тому що нирки, коли чистять, з сечою може й вийти. І тому треба її поповнювати. То зробіть звичку <clears throat> не каву пити, не чай пити зранку, а водичку пити. І що саме цікаво, що коли почнете водичку пити, і у вас буде норма тридцять мілілітрів на кілограм, а коли Спека, то треба сорок мілілітрів на кілограм. Це так воно і є. Це так довели спеціалісти і вчені, що краще пити водичку. І тоді не будуть утворюватися камінчики в нирках. А якщо вже у вас і з'явилися камінчики, і їх треба потихеньку виводити, або в когось є пісочок, то я рекомендую, є така, можна сказати, низько, ну, така мінералізована вода Нафтуся. Ну, вона такий розкручений цей бренд. Є в нас Нафтуся у Трускавці, люди туди їздять, п'ють цю водичку і гарно прочищають оці нирки. І отой пісочок потихеньку ходить. Але є ще краща Нафтуся. От якраз вона недавно, е, хоча було там два санаторії, оце місто є такий Гусятин Тернопільської області, і там було два санаторії, лише погано, що в дві тисячі одинадцятому році взяли і закрили два санаторії. Але з-під землі, з глибини сто сорок чотири метра, постійно звідти йде оця джерельна вода, оця мінералізована вода. І там добре, що там вже знайшлися добрі люди, які почали хоча б робити оцю мінеральну воду Нафтуся Гусятинська. І можете її пропивати. Ще раз хочу сказати, оце сто грам цієї водички, коли ви поп'єте до сніданку, і потім сто грам хоча б після сніданку. Але краще своїм урологом ви можете собі по спілкуватися, бо в кожного свій діагноз, в кожного своя специфіка. Я за це не беруся. Просто на двадцять чотири дня, починаючи хоч два тижні, пропивати таку водичку. І хочу сказати, в кого є, в кого нема цих камінчиків, або може, або були. Хочу сказати, очищає дуже хорошо, бо там є якраз... А, ця вода, ця вода ще цим цікаво, що там є такі органічні сполуки, які прибирають радіонукліди, радіоактивні елементи. А особливо я рекомендую курцям, бо курці якраз в себе, коли вдихають оцю, цей дим отруйний, в якому є сорок канцерогенних речовин, то ці канцерогенні речовини, щоб їх прибирати і щоб очищати, пийте водичку, Нафтуся краще гусятинська. Ну, хоча б мінералізована вода, вона завжди хороша. Але я повертаюся до живої водички, бо саме краще це жива повсякденно, вона всім підходить. І хворим, і здоровим, і дітям, і пенсіонерам, і старшого віку, і молодшого віку. Всім потрібна вода, бо людина складається з води. І вона як почала день з води, так і повинна закінчувати день водичкою. Але не забувайте чистити стержень, взяти все-таки наждачку, взяти все-таки отой, знаєте, металічну сіточку і прочищати, не забувати, бо дехто, знаєте, як буває, взяв, залишив, забув і більше не користується ним. Тиждень-два пройшло, місяць пройшло, а там вода залишилася. А коли там вода залишається в стержні, ти ним не користуєшся, цей стержень починає знищуватися, руйнуватися, і він може навіть й поламатися. Хоча він розрахований хоча б на мінімум п'ять-десять років. Ви чуєте? На мінімум п'ять. От в мене п'ять років, то в мене стержень ще нічого цілий, нормальний, я кожен день, раз в день його чищу і дає заряд. Є прилад, О В П-метр, Можете, ще раз кажу, О В П-метр, прилад, який можна заміряти заряд води. І ви туди побачите, з яким знаком ви п'єте води, знаком плюс чи знаком мінус. Якщо знаком мінус, честь і хвала. Що саме цікаве, що біля цього джерела, де виходить вода е, в Гусятині, Нафтуся, то вона знаком мінус. І що саме цікаве, я думаю, що скоро я буду не тільки пити таку водичку, а в такій водичці в чані ще й і купатися. І буду насичуватися молекулярним водним і цим електро. Але це десь буде, коли це буде, я запишу передачку і вам обов'язково покажу. Ну це десь не раніше, чим буде листопад місяць. Ну, будьте завжди тверезі, здорові, пийте чисту водичку, позбувайтеся всього каміння, яке у вас тільки є. І саме хороше, щоб ви це знали, що тільки чиста вода, просто вода, прибирає оцю всю, ці всі, можна сказати, не тільки токсини, не тільки слизь, але ще й камінчики.